Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі ліхтар кемпінговий на батарейках Superfire Т56. Матеріал корпусу пластик, габаритні розміри 90 мм діаметр та 130 мм висота в складеному стані. Живлення відбувається від елементів типу 2А, батарейний відсік знаходиться під нижньою кришкою, фіксація кришки відбувається за допомогою різьбового з'єднання. Також на нижній кришці присутні три неодимові магніти, що дозволяють фіксувати його на металевій поверхні. Також присутні металеві скоби та ручки для перенесення чи фіксації. Ліхтар працює в декількох режимах. Перший кнопкою вмикається маленький ліхтар, червоне мерехтіння та подача сигналу СОС. Основне відділення вмикається автоматично, як тільки ви достаєте його з корпусу. Основне відділення має дуже яскраве свічення та може освітити середню кімнату. Також воно автоматично вимикається, коли ви його ховаєте в корпус. Металеві скоби мають фіксацію на корпусі. Час роботи середнього відділення від батарейок середньої якості склав близько 6 годин. Час роботи залежить від якості елементів живлення.